В цьому ролику проговоримо про те, що таке листування з ДПС в електронному кабінеті платника податків, для чого ця функція потрібна та як її використовувати. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і достатньо багато нам дає сам електронний кабінет платника податків для взаємодії з податковою. Є багато заяв, форм, шаблонів, якими ми можемо користуватися, проте є ситуації нестандартні, на які там бланків немає, коли нам просто потрібно задати якесь питання, розібратися зі своєю ситуацією по ФОП чи подати якусь нестандартну заяву. Для цього і потрібний пункт в кабінеті платника листування з ДПС, де можна подати певний нестандартний запит чи просто задати якесь питання, яке нас цікавить, але почути не просто відповідь по телефону, а отримати відповідь офіційно. Отож, що таке листування з ДПС та як із цим інструментом працювати? Переходимо в кабінет платника. Ось, власне, наше листування з ДПС, цей пункт, в якому ми можемо відправити певний запит. Зараз найбільш частим запитом, який ми відправляємо, це заява про списання податкового боргу по нарахуваннях по єдиному податку першої і другої групи. Ми знаємо, що нарахування йдуть, хоча, по суті, ФОПи мають пільгу по сплаті і можуть не сплачувати єдиний податок. Виникає ситуація, коли, по суті, нарахування є, борг є, але підприємець обрав для себе не платити, подав звіт по єдиному податку, що він не платив, а нарахування є. І в такому разі ми формуємо ось такий лист, де в шапці вказуємо, до кого наша заява і від кого. ФОП, прізвище, ім'я по батькові, код ІПН та номер телефону. Точно таким же чином ми оформляємо будь-який запит, який ми подаємо через листування з ДПС. І, власне, в самому тексті вказуємо, що нам потрібно. Тут заява про те, що просимо списати борг, може бути заява на повернення надлишково сплачених коштів, може бути просто прохання надати роз'яснення по певному питанню, чи загалом будь-що інше. Найцікавіше те, що нам недостатньо просто цю заяву сформувати, нам потрібно її ще роздрукувати, підписати, відсканувати в PDF і тільки вже цей файл PDF кріпити у листування з ДПС. Як це буде виглядати? В листуванні з ДПС ми обираємо нашу податкову, в мене буде це Волинська, ГУ ДПС у Волинській області. І обираємо форму звернення. В мене це заява.
Тут ще є в нас скарга, консультація, роз'яснення, лист, відповідь на лист ДПС. Ну, загалом майже будь-який запит можна таким чином подати. Тематика, обираємо також з наявного списку, в мене буде це єдиний податок. Шукаємо, ось він, єдиний податок. І короткий зміст також прописуємо достатньо коротко. Клопотання про списання податкового боргу в зв'язку з передбаченими пільгами. Окей, підходить і, власне, підтягуємо наш PDF-файл, який ми попередньо створили. Все, тепер клікаємо кнопку «Зберегти». І, як не дивно, цього недостатньо для того, щоб заява пішла. Після того, як ми зберігаємо наш документ, нам потрібно зайти у вихідні документи, знайти тут той лист, який ми зберегли, і підписати його. Підписуємо файловими ключами, можна підписувати хмарними ключами через Дія підпис, через мобільний додаток Дія. Я зазвичай підписую ключами саме файловими від ПриватБанку. Отож, підписую. Є. І після того, як ми файл підписали, статус в нас вже буде з ключиком, статус підписано. І знову ж цього недостатньо, нам ще потрібно клікнути на цей лист і кнопка «Відправити». Після того, як ми вже відправили лист, тут буде ось такий значок, літачок, буде відправлено статус, і ми будемо розуміти, що все, заява пішла до податкової. Але знову ж таки цього недостатньо. Через декілька днів після того, як ми лист відправили, нам потрібно буде зайти у вхідні документи і знайти реєстраційний номер нашого звернення. Він приходить ось таким чином. Ми його відкриваємо для перегляду. І в нас тут міститься наступна інформація, саме номер та дата звернення. І оскільки в нас термін відпрацювання звернення 30 днів, то не виключено, що потрібно буде телефонувати в податкову і запитувати, а що там із нашим запитом. І саме по цих реквізитах податківці будуть розуміти, що за запит і про що загалом іде мова. Тому обов'язково його беремо і при необхідності можемо уточнювати відпрацювання в податковій. Та, як показує практика, запити всі відпрацьовуються, тут є певний контроль за відпрацюваннями запитів, тому інструмент достатньо хороший і використовуємо ми його достатньо часто. Якщо ролик сподобався, обов'язково ставимо вподобайку та підписуємось на канал, адже постійно даю багато корисної інформації для підприємців. А це все завдяки патронам, спонсорам чи просто людям, які донатять на карту, адже тільки завдяки вам я далі можу продовжувати свою діяльність. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.